Друзі, хочу вам пояснити, чому так відбувається. Найперше скажу фразу. Все від Бога. Ось державний наш прапор України. Це музей Влада Побережного в Ямполі Вінницької області. Ось прапор державний, кольори жовтий внизу, блакитний вверху. Ось так само бойовий прапор, 8-ма окрема бригада армійської авіації. Ось. Ось так само жовте внизу, а блакитне вверху. Державні кольори, так? Ось державні кольори. Жовтий вверху, а голубий, жовтий внизу, а голубий вверху. Голубий вверху. Я це все показую в прямому ефірі. Ось кольори. Музей російсько-української війни. Офіційна таблиця. Голубий колір зверху, блакитний, а внизу жовтий державний. Шевченкові слова. Борітеся, поборете, вам Бог помагає так само. Ну, ще покажу. Ось молитовник захисника вітчизни. Жовте колосся внизу, а небо голубе вверху. Чисто державні кольори. Це Православна церква України. Мене запитують, а чого ж у тебе цей прапор у музеї як ніби перевернутий? Голубе, блакитне внизу, а жовте вверху. Розказую, друзі, хто мого віку і трохи молодший пам'ятає, як приймався у Верховній Раді державний прапор. Яка була битва, яке було протистояння між комуністами і націоналістами. Націоналісти пропонували саме отакий варіант нашого державного прапора. Чому? Бо у нас символіка державна, філософська, божественна, тризуб, троєдність світу, троєдинність світу.
Батько, мати, дитина. У нас символіка закладена велика. В інших державах якісь звірі, якісь птахи. А у нас тризуб, космічне розуміння свідомості. І під це космічне розуміння українські націоналісти пропонували саме ось такий прапор. Голубе, блакитне внизу, а над ним жовте. Чому? Пояснення. З космосу наша планета, кажуть, голуба планета. Чому? Бо вона єдина має таку атмосферу, життєдайну. Голубу, голуба кулиночка, кажуть. А над атмосферою, над землею, що дає життя? Сонце. Ось сонце дає життя. Тому воно і зверху, а не внизу. Не може бути планета над сонцем наша. Ми отримуємо життя від сонця, а не навпаки. Ми від Бога отримуємо, звісно. І сонце від Бога, і планета від Бога. Ось сонечко світить і гріє, дає життя нашій планеті. Ось тут зафіксовано. Так. То чому тут у мене так? Чому всі державні кольори, а оцей один прапор отак? Це від Бога, це не від мене. Це Бог таку сутність створив. Вверху сонце. І отак от вверху сонце, а внизу атмосфера голуба. Голуба наша планета, наші моря, наше повітря. Ось воно. Розумієте? А комуністи сказали, якщо ви так приймете, а вони зрозуміли, вони ж безбожники. Вони зрозуміли все. І вони сказали, якщо ви не перевернете прапор, ми не будемо голосувати за Конституцію. Це в Верховній Раді було, це ж всі ж бачили.
І націоналісти пішли на компроміс. Оце варіант комуністичний. Комуністи так пояснювали, що жито, ось воно, жито, жовте, а небо голубе. Оце комуністичне пояснення. Ось прапора, бачите, державного. І націоналісти змушені були йти на компроміс з комуністами, інакше не було би Конституції, невідомо коли була б. А тоді були такі часи, що Москва могла би зламати і повернути і все. І тому вирішили так, приймати такий прапор. А потім вже якось життя покаже. А життя показує, бачите, що ось він і по сьогоднішній день, державний прапор ось такий. От. Тому оцей прапор. Іноді люди підходять і питають мене пояснення. Я пояснюю так само, як зараз вам пояснюю, але не всім я можу пояснити. Тому пояснюйте ви. Цей прапор як нагадування, що ми, свідомі українці, пам'ятаємо, що сонце зверху, над землею, а не під землею. Ми нація людей божественних від Бога. Ось це нагадування нам. Я віддаю, ну, законослухняна людина, тут офіційно музей в проголосованих державних кольорах. Ніхто, і я не заперечую цього. Але ось такий варіант я пояснив, чому він тут. Це як нагадування. Бо не хлібом єдиним, не колосками пшеничними чи житними єдиними живе людина, а отим божественним космічним. Отому так. Але якщо ви будете наполягати і переконувати мене, І я не знаю. Я можу забрати це нагадування. Нагадування нам, але нагадування нам потрібне, щоб ми пам'ятали. Щоб ми пам'ятали, що ми під сонцем всі. Під сонцем, а не над сонцем. Слава Україні! Героям слава!